Вітаю, друзі! З вами знову канал Цікавих Речей. На цьому каналі я, Олександр, і мій брат Андрій робимо огляди антикварних, вінтажних речей, речей, які ми знаходимо на різних барахолках нашої країни, речей, які присилають нам наші підписники для продажу. І саме головне, всі ці речі ви можете у нас придбати. Номер телефона Вайбера є під кожним нашим відео. Тому, друзі, обов'язково підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок, аби надалі не пропускати цікавих оглядів з цікавими речами. Для тих, хто не в змозі знайти, ось, будь ласка, мій номер телефона Вайбера, мої реквізити для ваших посилок. Ось. Ну, поки їдуть посилки, підписники просять зняти огляд, які є статуетки в наявності. Тому сьогодні всі ці статуетки є на оглядах. Хто хоче детальніше передивитись, будь ласка, заходьте на канал і шукайте огляди з цими статуетками. А я зараз буду показувати статуетку і називати ціну. Ось почнемо з гжелі. Ви бачили цей огляд, прислала підписниця. Вона знизила ціну. Ось така плясунья, клеймо, підпис автора. Їх тут є шість штук в наявності. Ціна буде кожної дві тисячі гривень. Тому, друзі, поспішайте, хто цікавиться темою гжелі. Статуетки рідкісні. Ось така е, дівчина з коромислом. Ось така сама дівчина, ось клеймо. І ось такі два відерка, які вішаються на коромисло. Ціна дві тисячі. Так, далі ось такий дід із золотою рибкою, з коритом. Також ціна дві тисячі. Є підпис автора, клеймо гжель. Далі ось така хазяйка Мідної гори. Також клеймо гжель, підпис автора. Ціна дві тисячі. Всі ці по дві тисячі. Так, є ще ось такий Іван Царевич з принцесою на вовку. Клеймо гжель, підпис автора.
Так. І ще є отакий кіт в сапогах чи в чоботях. Також гарна статуетка, клеймо, все є в наявності. Ціна за кожну, ще раз кажу, дві тисячі гривень. Тож, друзі, поспішайте, поки є в наявності. Так, далі ось такий чукча з пісцом. Виробник Баранівка, ціна шістсот гривень. Далі щасливе дитинство, хлопчик на лижах біля ялинки. Виробник З К Х Полонне, вищий сорт. А ні, це, мабуть, не З К Х, це Городниця. Помаранчева, старенька городниця. Ціна шістсот гривень. Далі дідусь рибак з величенькою рибкою. Виробник Полонне, ціна чотириста п'ятдесят гривень. Далі щасливе дитинство, дівчина ліпе сніговика. Стан чудовий, є трохи на курточці схід фарби. За цього ціна дев'ятсот гривень. Це виробник, також Городниця. Далі ось такі плясуньки в голубенькій хусточці. Це Дульово виробник, стан люкс, ціна шістсот гривень. Ось ще одна така сама в червоній хусточці. Дульово, стан люкс, ціна шістсот гривень. І до них гармоніст в червоних чоботях, також стан дуже гарний. Виробник Дульово, ціна дев'ятсот гривень. Ось така парочка на лавочці. Парочка в національному українському одягу. Виробник Київський експериментальний. Ціна тисяча шістсот гривень. Далі ось така рідкісна статуетка із серії «Наші будні». Виробник Коростень. Старенький. Ціна дві тисячі гривень.
Ось такий служивий повар з ложкою позолоченою. Виробник З К Х Полонне. Ціна сімсот гривень. Ось такий хлопчисько в таткових чоботях. Також стан люкс. Виробник Полонне. Ціна чотириста гривень. Далі щасливе дитинство. Діти кормлять голубів. З Х К Полонне. Ціна вісімсот гривень. Ще щасливе дитинство. А ну-ка відніми. Також всім відома статуетка. В гарному стані. Виробник З Х К Полонне. Ціна також вісімсот гривень. Одна лишилась, було чотири штуки. Ось така фігуристка. Це виробник Городниця. Ціна дев'ятсот гривень. Далі, друзі, ось така капітанська дочка. Або буду як тато, по-різному називають. Виробник Київський експериментальний. Ціна тисяча чотириста гривень. Далі дві плясуні. Ось такі. Виробник старенька Городниця, вищий сорт. Ціна тисяча двісті гривень. Є світліша, є ось така темніша розфарбована. Також клеймо старенька Городниця. Далі ось такий Нільс з гусем Мартіном. Тоненька порцеляна легенька. Це виробник Дроше, Угорщина. Ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Ще є один такий виробник Холохаза. Також ціна вісімсот п'ятдесят гривень. Так, далі ось такий повар з котом. Тут є надпис, можете почитати. Виробник З Х К Полонне. Величенька статуетка в гарному стані. Ціна тисяча п'ятсот гривень.
Далі ось така вишивальниця, україночка, вишива півника на рушничку, виробник Полонне, ціна тисяча чотириста гривень. Ось така жирафа, це фаянс, майоліка, виробник Львів, ціна триста гривень. Так, обережно. Далі рідкісна дівчинка-співачка, виробник З Х К Полонне, стан люкс, ціна дві тисячі п'ятсот гривень. Далі ось така, друзі, червона шапочка з пиріжками, з корзинкою, з квітами йде до бабусі. Виробник Полонне, також рідкісна статуетка. Ціна тисяча шістсот гривень. Ось така лебідушка в дуже гарному стані. Виробник старенький Коростень. Ціна тисяча вісімсот гривень. Так, підемо далі. Узбечка. Всім відома, популярна статуетка, дуже яскрава, в гарному стані. Виробник З Х К Полонне. Ціна три тисячі гривень. Так. Далі є хазяйка Мідної гори, також Гжелівська. Ось клеймо шістдесятих років. Старенька річ. Ціна чотири тисячі гривень. Стан дуже гарний. Ось така статуетка. Іспанський танок або циганка, як ще на цю статуетку кажуть. В кольоровому такому червоному наряді, вбранні.
Все дуже гарне і яскраве. Виробник київський експериментальний. Ціна три тисячі гривень. Далі ось така дівчинка берізка. Також в гарному стані. Все чудово. Вибачаюсь. Старенький довбиш клеймо. І ціна тисяча вісімсот гривень. Далі ось така колгоспниця зі снопом. Це у нас артельна статуетка старенька, також шістдесяті роки. Стан дуже гарний. Ціна цієї статуетки дві тисячі п'ятсот гривень. І остання на сьогодні, друзі, ось така мамина пісня. Дуже гарна, яскрава статуетка, легенька порцеляна, українська пара в національному одязі. Виробник київський експериментальний, перший сорт. Ціна цієї статуетки сім тисяч гривень. На цьому, друзі, буду завершувати сьогоднішній огляд. Кому сподобалось, ставте до нього вподобайку. Кому що сподобалось з речей, будь ласка, пишіть, дзвоніть мені на Вайбер. А я по традиції хочу побажати вам мирного неба над головою в нашій країні, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці.